Я буду говорити перед шанованими гласними по-українському і дозволу на те не прошу, бо це було б образою для моєї рідної мови і для мого рідного краю, серед котрого ми тут зібрались. Думаю, що річ моя зовсім зрозуміла для більшості присутніх, бо ми ж знаходимось посеред України, у Полтавщині. Однак ось тут зараз деякі гласні говорили, ніби вони не розуміють української мови і через те не слід заводити її в гадяцьку газету. Це мене дивує. Правда, я знаю, що проміж нашими людьми є багато перевертнів. Такими перевертнями роблять їх школи і все дотеперішнє життя на Україні. Та все ж я не розумію, як можна не знати мови свого народу і не хотіти навчитися її, бувши вибраному від того народу, виступаючи громадськими діячами серед його. Мені здавалось би, сором не тільки не знати мови свого краю, а ще й не пускати її у своїй краєвій газеті. Думаю, що проміж поляка або й людьми інших національностей у їх краю такі речі були б неможливі. Все тільки наша країна досі була така нещаслива. Але, хоч би й чуючи, що тут є супротивники української мови в гадяцькій газеті, я все ж думаю, що вони говорять не до речі, бо газета ж тая видається не для їх, вона призначається для народу гадяцького повіту. Так чого ж говорити за його наперед, що він не розбере української мови? Чому? Я ж думаю, що хоч як убивали українську мову цілі століття, однак вона проміж нашим народом не вмерла. Я, звісно, не можу судити про своє писання, однак думаю, що все сказане мною було б зовсім зрозумілим для моїх земляків, як би я ті свої думки написала.
У всякім разі, покладаю на увагу шановному зібранню, що коли я піду в редактори гадяцької газети, то тільки для того, щоб писати їй по-українському. Коли предсідатель управи тижнів два перед цим запрошував мене за редактора, я сказала йому: ви знаєте, хто я, знаєте моє українолюбство. І я ні від своїх думок, ні від своєї рідної мови не відцураюсь. Цілий вік я писала по-українському і тільки так згодна писати у вашій газеті. Те саме, зовсім не тлівшись, кажу і тепер. Конторські справи і того, що кажуть, повинно печататися в газеті мовою російською, я на себе не беру. Отака моя відповідь. А ви рішайте, як знаєте.
Зараз, коли ми вкотре підійшли до вирішення питань ідентичності та державності,
Коли кращі представники нації віддають життя за мову, віру, свободу, ми прийняли рішення продовжити справу Олени Пчілки і випускати краєву газету, в якій буде стверджуватися українолюбство в усіх його проявах.
Сто років тому нашим предкам не вдалося ствердити це українолюбство, і тому сьогодні ми зобов'язані це зробити заради наших дітей, онуків, правнуків.